Принесли на ремонт таку паркетку. Циркулярна пила на неї, кажу, фірми DWT. От. Інструмент багато переробив, але всередині вона просто ідеальна. Вся електрика витримала, не витримав якір. Тут шестерні сточились. Цей замовили новий. Будемо ставити новий зараз. Тут щотки. Та фірма дуже добра, у мене самого є така от машинка. З 17-го року працює. І все добре, що проблем з нею немає ніколи. Зараз будемо збирати все назад, а тоді вже включу, покажу, як працює. Так, все зібрав. 1200 Вт, робочий ток максимальний 5,5 ампера. На холостому ходу ток трошки менший. Просто якщо мотор грузити, він розвине ті свої 5 ампер, але буде робити і робити, поки не згорить. Пробуємо запускати.